Сьогодні у випуску. Львівщину відвідав міністр інфраструктури. Усі подробиці. Реанімація підприємства. Як старий завод модернізували в новітній.
Сьогодні ми маємо можливість, коли не будуть імпортуватися ті речі, які можна виготовити в Україні.
Як досягти гармонії та незалежності? Відповіді шукали на жіночому фестивалі у Львові.
Заглиблення в себе всередину, пізнання, розвиток, тобто це дуже цікавить жінок.
Підсумовуємо інформаційний день. Мої вітання. На Львівщині будуть будувати дороги. Активніше бюджетна децентралізація працює, тому на поліпшення стану інфраструктурних об'єктів є і гроші, і можливості. Про це під час робочого візиту на Львівщину заявив міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. Також у місті візьмуться за так званий Левандівський міст, який потребує відновлення. Усі подробиці візиту розповімо у відеоматеріалі. Його зараз готуємо до ефіру, тож переглянемо сюжет дещо пізніше. А тепер автомобілі, водії яких порушують правила дорожнього руху та суттєво перешкоджають рухові, евакуйовуватимуть без присутності їхнього власника. Водіям на рік дозволятимуть три порушення, за які забиратимуть по п'ятдесят балів, а при оформленні порушень П Д Р складатимуть лише протокол без постанови, як це було раніше. Такі зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення набули чинності сьомого листопада. Коли евакуатор забиратиме автомобіль, власнику залишатимуть повідомлення прямо на асфальті, куди наклеюватимуть спеціальні стікери.
Йому залишається повідомлення про те, що його автомобіль евакуйовано. Якщо ж навіть не буде такого повідомлення там з якихось причин, то це не є жодною проблемою, тому що про всі евакуації транспортних засобів знає чергова частина управління міського, і відповідно, як тільки особа телефонує сто два, вона відповідно і зразу її по номеру машини скеровують на арешт майданчик, якщо така була евакуйована.
Нагадаю, зміни до адмінкодексу, які набули чинності сьомого листопада, дозволяють також автоматично за допомогою камер фіксування порушення та штрафувати водіїв за перевищення швидкості, проїзд на червоний і жовтий сигнал світлофора, порушення правил обгону, зупинки та стоянки. На пішоходів автофіксація порушень П Д Р не поширюватиметься. Працівники поліції, за словами фахівців, штрафуватимуть їх за порушення правил переходу дороги на п'ятдесят одну гривню, але більше сподіватимуться на їхню самосвідомість.
Друге дихання для підприємства на Львівщині в селі Воютичі, що у Самбірському районі, реанімували спиртзавод, який перестав працювати майже рік тому. Замість спирту тепер виготовлятимуть концентрат для мийних засобів. А це не лише поповнення до обласного бюджету, а й нові робочі місця для маленького села. Майже сорок мешканців отримали роботу і працюватимуть тут у дві зміни. Окрім того, у планах керівництва збільшити концерн та запустити завод на повну потужність.
Майже десять місяців простою, тепер ж завод відновив виробництво, правда, незвичне для себе. На підприємстві відкрили нову виробничу лінію, яка виготовлятиме концентрат для омивачів автомобільного скла. Згодом планують розширити виробництво, проте коштів поки не вистачає.
Якщо сказати, що завод був як на сто процентів готовий, то зараз до готовності приблизно процентів сімдесят. Зараз задіяний завод, він працює, але треба ще провести ізоляцію підприємства, маю на увазі апарату. Це теж певні кошти треба.
Працюватиме підприємство на основі приватно-публічного партнерства, оскільки нова виробнича лінія створена за кошти приватного інвестора.
Кошти вони надали, ми зобов'язуємося ці кошти за певний період часу повернути. Фактично все обладнання буде залишиться в державній власності, а ми отримаємо хорошого надійного партнера.
Для виробництва омивачів використовують лише вітчизняну сировину, а це вперше в Україні. Окрім того, щойно відкрита лінія є прикладом імпортозаміщення.
До цього часу вся рідина, навіть під українськими брендами, вона виготовлялася за кордоном. Сьогодні ми маємо можливість, коли не будуть імпортуватися ті речі, які можна виготовити в Україні.
До слова, Воютицький спиртовий завод – один з найдавніших підприємств області. Він заснований ще тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Раніше завод виготовляв етиловий ректифікований спирт. Цього ж року у переобладнання інвестували понад п'ять мільйонів гривень. Віталій Гамадин. Новини.
Котельню, яку не ремонтували майже півстоліття, нарешті привели до ладу. Тепер на відновленні котельні встановили сучасне обладнання, а процес вироблення і подачі теплової енергії повністю автоматизували. Тобто, щоб обігріти одинадцять житлових будинків та два дитячих садочки, достатньо однієї людини-оператора. Окрім того, завдяки новим приладам вдалося зменшити споживання газу та викиди шкідливих речовин. Аби модернізувати котельню, Львів Теплоенерго витратило три з половиною мільйони гривень.
Тут стоїть на котлах, стоїть автоматика, і вона відповідно від температури повітря зовнішнього, вона дає, подає відповідно температуру води і опалення на дитячі садки і будинки.
Котли знаходилися не просто в аварійному стані, вони вже знаходилися в неробочому стані. Приходилося приймати рішення і втручатися в той процес, щоб все було зроблено правильно. Енергоефективність полягає в тому, що ка де котлів вже було сорок п'ять відсотків. На сьогоднішній день по паспортних даних є дев'яносто три відсотки.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про військові навчання, День писемності та кобзарів-бандуристів. Залишайтеся з новинами. Клинова арка двадцять п'ятнадцять стартувала. В Литовській Республіці розпочалося багатонаціональне командно-штабне навчання. Участь у, у ньому беруть понад двісті п'ятдесят військових з Литви, Польщі та України. Нашу країну там представлять тридцять п'ять військовослужбовців. В ролі головних інструкторів та посередників, як і в попередні роки, працюють досвідчені офіцери та сержанти Збройних сил Канади, за плечима яких участь у багатьох миротворчих операціях в різних куточках нашої планети. Впродовж двох тижнів навчання штаб багатонаціонального батальйону виконуватиме завдання з миротворчої тематики в одній із вигаданих країн у Балтійському регіоні. Згідно з легендою, цілісність та суверенітет вигаданої Балтійської країни Амберленд порушила агресивно налаштована держава Редленд, що межує на сході.
Крім застосування підрозділів багатонаціональної бригади, в ході навчання велика увага звертатиметься на новітні методи проведення інформаційних операцій, здійснення інформаційної протидії, співробітництва з місцевим населенням, засобами масової інформації тощо.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі жоден з українських військових не загинув. Одного бійця, бійця було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, інцидент із пораненням військового стався у Майорську. Нагадаю, в неділю вдень група бойовиків з двадцяти людей штурмувала позиції українських військ в районі Майорська. В результаті бойовики понесли втрати загиблими і пораненими, звітував Лисенко. Додам, там перестрілка тривала близько години, після чого окупанти відступили. Сьогодні українці масово писали диктант, адже дев'яте листопада – День української писемності та мови. Щороку в цей день пишуть всеукраїнський диктант національної єдності. Його транслювали по радіо та телебаченню. А ще сьогодні стартував міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Докладніше далі.
Сьогодні день української мови та писемності. Ми вирішили запитати у перехожих, що вони знають про цей день.
Я нічого не знаю, чесно скажу.
Можливо, згадують українських письменників, ось вірші, твори українські.
А сьогодні, ви вибачте, я, я забув навіть.
Як сказала сьогодні одна наша викладачка, це свято не лише філологів, це свято всієї України, оскільки мова – це насправді наш скарб.
День української писемності та мови почали відзначати ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, згідно з указом президента України. За православним календарем це день пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Ця традиція пов'язана із тим, що Нестора вважають одного, як одного із ймовірних авторів і людей, які працювали над Дуже такою важливою пам'яткою в історіографії України, в писемності України, повісті минулих літ.
Фахівці ж визнають, що ситуація з мовною культурою на Львівщині не з найгірших. Щоправда, нерідко львів'яни грішать із відмінюванням числівників, наголосами або ж вживають русизми.
Дуже часто чуємо одинадцять, чотирнадцять, замість того, щоб мало бути одинадцять, чотирнадцять. Можуть використовувати русизми, скажімо, слово «являється». Так, це пряма калька з російської мови. Ми знаємо, що в українській мові слово «являтися» вживається в значенні «з'явитися комусь».
До Дня писемності традиційно стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. У Верхньому Синьовидному, звідки родом Петро Яцик, цей день особливий. Люди збираються на віче та концерт. Конкурс проводиться у чотири етапи. Учасники – люди різних національностей. Головна умова – це знання української мови. Ірина Коненець, Христина Марич, Дмитро Кривенко. Новини.
Пам'яті кобзарів, бандуристів двадцятого століття у Львові організували науково-практичну конференцію. На дводенний захід з'їхалися дослідники цієї теми з усієї України. Значення кобзарів для українського народу можна прирівняти із значенням давньогрецьких поетів для Греції. У тридцятих роках минулого століття було розгорнуто кампанію проти української національної ідеї, зокрема й проти феномену кобзарства. Тоді ж бо співи та музика мандрівних кобзарів, хоча і були невід'ємною частиною громадського побуту, та їх жорстоко придушував комуно-тоталітарний режим. На сьогодні автентична кобзарська традиція в Україні відроджується й отримує нове життя.
Кобзарство, воно завжди переслідувалося різними режимами. І сьогодні нам дуже важливо збирати ті всі факти, які в радянський час не могли бути висвітлені. Це, от, зокрема, бандура в діаспорі, вона мало досліджена.
А відомий польський науковець Лукаш Конярик розповів львів'янам про макет Львова, який ще до початку Другої світової створив Януш Вітвіцький. Макет був точною копією міста із фортифікаційними спорудами, храмами та будинками. Нині панорамне зображення Львова вісімнадцятого століття зберігається в музеї у Вроцлаві. Його відреставрували і відновили втрачені раніше будівлі. Додам, таке наукове обговорення архітектури Старого Львова відбулося в межах Осолінських зустрічей.
Model ukazuje, jest obrazem, odtworzeniem i rekonstrukcją osiemnastowiecznego Lwowa.
Ця модель відтворює Львів вісімнадцятого століття. Макет в архітектурному плані дуже реалістичний, бо автор Януш Вітвіцький у найменших деталях зобразив споруди, храми та будівлі.
Rekonstrukcją tego, tak jak wyglądało miasto dokładnie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Model jest
У Львові психіатри обговорили межі своєї компетенції та проблеми практичної допомоги тим, хто цього потребує. На вихідних в місті зібралися більше сотні фахівців з психіатрії, студенти-медики та психологи уже на традиційній львівській психіатричній зустрічі. На добровільних засадах найкращі психіатри-практики діляться досвідом з молодшим поколінням. Адже певні, нині ця галузь в нашій країні не дотягує до європейського рівня. А теперішні події в Україні – це чи не найбільший психологічний стрес майже для кожного третього мешканця нашої держави. Спеціалісти переконані, нам потрібно зрозуміти, що саме відбувається навколо, бачити, коли нами маніпулюють, щоб викликати агресію. Але водночас внутрішньо опиратися цьому впливу і зберігати здібність самостійно мислити та аналізувати.
Приглашать тех людей, профессионалов, которые, вот как нам кажется, достойные профессионалы, и которые могут, которым есть.
Потрібно запрошувати в цей клуб людей, професіоналів, які мають чим поділитися знаннями, професійною етикою з молоддю.
Проблема спільноти психіатричної, психотерапевтичної чи психологічної полягає в тому, що мало майданчиків для спільної дискусії. Тобто мова про мультидисциплінарність вже ведеться давно, але коли ми говоримо про якісь певні такі формати конференційних, професійних зустрічей, на жаль, не було створено якоїсь, ну, третьої, третьої сторони.
Нагадаю, що минулоріч майстри психоаналізу говорили про те, як війна впливає на дитячу психіку та особливості надання психотерапевтичної допомоги неповнолітнім. Окрім того, ділилися досвідом психолого-психіатричної підтримки учасників Майдану, переселенців та поранених під час АТО.
Львівські психіатричні зустрічі – це не стільки наукова подія, а важливе духовне явище в інтелектуальному житті України, яке залучає велику кількість фахівців, як медиків, так і професійних культурологів, професійних філософів, професійних соціологів, релігіознавців, діячів сфери духу та науки.
Свято жінок у Львові. Цими вихідними сотні красунь зібралися в нашому місті, аби навчитися любити себе, йти вперед, вдосконалюватися та розвиватися. Жіночий фестиваль став уже традиційним, тож на майстер-класах як нові обличчя, так і жінки, які вже не вперше завітали на дійство. За словами організаторів, форум – це маленький світ ідеальної жінки, яка прагне знайти баланс, зрозуміти своє призначення та роль в суспільстві. Докладніше далі.
Майже сорок майстер-класів, дискусій, зустрічей та презентацій на теми взаємостосунків, свіжих ідей у моді, красі та здоров'ї, а ще розвитку кар'єри. Наталя вже не вперше на фестивалі, однак каже, для себе завжди відкриває щось нове.
Емоцій немає, є переосмислення. Я була в Галини Бордун, це бізнес-тренер, дуже цікаво, корисно, цінно.
Ну, рекомендувати нічого не люблю, але тренер справді вартий уваги.
Тренер ж, який, за словами учасниць, вартий уваг, пояснює, що жінки тепер інші, вони вже не хочуть бути за спинами своїх чоловіків, а самі йдуть до успіху.
Багато зараз власне жінок починає створювати свою власну справу і зустрічається з тим, чи готові ми делегувати, чи готові ми поділитися нашими ідеями, чи готові ми сьогодні сформувати команду. Якщо ми сформували команду, чи можемо ми рухатися далі і створювати величезні процеси і бути гармонійними як в сім'ї, так і в власній справі.
І хоч форум для половини прекрасної, та все ж одного поціновувача жіночої логіки, краси та життєвого стилю ми таки знайшли.
Дуже комфортно в жіночому колективі знаходитись тут. Багато тепла, енергії, любові, звичайно.
Це вже шостий жіночий фестиваль у нашому місті. За словами організаторів, з кожним роком кількість учасників збільшується.
Ми двічі на рік проводимо таке велике дійство, тобто це є осінь і весна. Є в нас такі діючі сектори, це різнотематичні сектори, взаємостосунки, про найінтимніше, успіх та кар'єра, краса та здоров'я.
Дуже гарний попит також мають такі розвивальні ігри для жінок, які також заглиблення в себе всередину, пізнання, розвиток. Тобто це дуже цікавить жінок.
Тож вже у квітні наступного року жінки знову зберуться, аби пізнати краще себе, навчитись чогось нового і вдосконалитись. Віталій Гамадин, Дмитро Кривенко. Новини.
І повертаємося до відеоматеріалу про робочий візит на Львівщину міністра інфраструктури України Андрія Пивоварського. Щойно його підготували, отож всі подробиці далі.
На власне помешкання родина Петришин чекала досить давно. На квартирну чергу стали аж тридцять три роки тому і лише два роки, як оформили кредит.
Спочатку було тяжко відважитися на той кредит, тому що вартість нашої квартири триста п'ять тисяч. А то ж сума, розумієте, тим більше зараз такий час, як то кажуть, люди не довіряють, не довіряють ні банку, нікому. Але відважилися і пішли з самого початку перші.
Ця родина залізничників – одна із шістдесяти шести, хто отримали житло. Багатоквартирний будинок звели за особисті кошти працівників на залізничній ділянці на Левандівці. Будували фахівці служби будівельно-монтажних робіт і цивільних споруд магістралі Львівської залізниці.
Ми маємо на черзі дві тисячі сімсот працівників, але це на всій Західній Україні. Ну, звичайно, от цей спосіб будівництва житла, який ми тут розпочали, це будівництво за кошти людей. Адже люди одержали частину кредитів від Державного банку, де вони погашають три відсотки, а тринадцять відсотків держава.
Е, Значна частина, це більше тридцяти шести, одержали кредити від залізниці.
Щасливими власниками ключів, щоправда, від кімнат у гуртожитку стали і військовики окремого колійного загону Держспецтрансслужби. Усі вони побували у зоні АТО.
В общей очереди стоят.
В загальній черзі на житло в нас тепер стоять приблизно двадцять відсотків офіцерів, а вісімдесят – це солдати-сержанти контрактної служби. Чому? Люди зрозуміли, що можна отримати житло, і пішли до нас на службу. Це дуже приємно. На даний час в наших військах тисяча сто чотирнадцять солдат і сержантів контрактної служби. От рахуйте, п'ятсот з них вже отримали житло.
На Львівщині потрібно долатати або ж збудувати дороги. До прикладу, ремонт ділянки траси Львів-Радехів-Луцьк не ремонтували приблизно сорок років.
Люди чекали цього ремонту вже дуже давно. І не просто чекали, в нас тут не один раз відбувалися різні акції, перекривали дороги. Ну, були різні, скажімо так, моменти. І, і насправді, коли почали цю дорогу робити, багато хто не вірив. Казали, ну, можливо, зроблять так для експерименту кілометр-два, як завжди, і на тому зупиниться.
Як ведуть роботу, оглядає особисто міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Зазначає, ремонт одного кілометра дороги коштує державі в середньому чотири мільйони гривень. Зробили вже понад тридцять кілометрів, до межі із Волинською областю залишилося зробити п'ять.
Щось фінансувалося за рахунок бюджетної децентралізації, щось фінансувалося за рахунок пілотного проекту по митницях, щось фінансувалося за рахунок обласного бюджету. Я зараз не згадую Укравтодор, тому що це роботи, які зроблені без фінансування, яке йде на Укравтодору.
Цього року сумарно в Львівській області буде інвестовано зі всіх бюджетів в дороги біля одного мільярда гривень. Це є двісті мільйонів з обласного бюджету, двісті мільйонів по проекту «Карпатські дороги». Думаю, сумарно біля двохсот п'ятдесяти мільйонів це буде за рахунок перевищення митних платежів, сто п'ятдесят – це є вересень-жовтень, і за листопад-грудень ми ще не менше ста мільйонів будемо мати.
Наступного року, за словами міністра, на Львівщині мають взятися за відновлення залізничного мосту, що веде з Левандівки на вулицю Городоцьку. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
І на цьому у мене все. двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі новини спорту розповість вам моя колега Ольга Білоган. А я ж з вами прощаюся до завтра. Затишного вам вечора.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Добрий вечір. Соснівка – володар Кубка України серед аматорів. Цього історичного успіху підопічні Володимира Підкіпняка досягли вчора, зігравши нуль нуль у матчі відповіді проти «Балкан» із села Зоря Одеської області. Нагадаємо, що у домашній грі «Гірник» святкував перемогу два один. Бачила тріумф і наша знімальна група. Подробиці від Василя Тріски.
Приїхав Гірник у Зорю буквально за півтори години до матчу. Ажіотаж до цього поєдинку місцевих вболівальників був шалений. Еф ка «Балкани» у цьому році на ходу. Нагадаємо, що кілька місяців тому представник Одещини став чемпіоном України, обігравши в вирішальному матчі Винниківський рух два один. Соснівка в обласному чемпіонаті стала лише четвертою, а тому всі зусилля були кинуті на фінал аматорського кубка. З перших хвилин господарі здійснили справжній штурм на ворота Соснівки, адже підопічним Андрія Пархоменка конче треба було вигравати. Гірник задовільняла нічия, а тому команда Володимира Підкіпняка обрала гру від захисту швидкими контратаками. Що ж до «Балкан», то господарі створили стільки моментів, що їх би вистачило на матчі з п'ять. Дива у межах воротарського та штрафного майданчиків Соснівки творив її капітан Анатолій Коваленко. Кілька разів кіпер Гірника ліквідовував загрози ціною травм, але знову вставав і професійно та безпомилково робив свою роботу. У неділю він зловив справжній кураж і був непробивний. У деяких епізодах невлучними були гравці зі Зорі, яким цілий матч симпатизував арбітр матчу, караючи гостей гірчичниками, коли цього не вимагала ситуація. А на сімдесят першій хвилині команда Підкіпняка залишилась у меншості, коли другу жовту картку отримав Іван Мацюра. Втім, далі футболісти Гірника грали і за себе, і за того хлопця. Частенько господарі загрожували гостям зі стандартів. У другому таймі навіть воротар «Балкан» мав можливість пробити по воротах свого візаві. Щоправда, і Соснівка мала кілька нагод, аби вирвати навіть перемогу. Ось тут Дева перекидав м'яча через воротаря господарів, але на превеликий жаль влучив поперечку. Уболівальників Гірника у далеку дорогу поїхало кілька десятків, однак вони зуміли навіть перекричати кількатисячний натовп господарів. Як не прагнули господарі забити той єдиний гол, до фінального свистка зробити це їм не вдалося. нуль нуль і Соснівка тріумфує.
Враження неймовірні, ви знаєте, при тому всьому, що сьогодні відбулося, це свято для Соснівки, свято для Львівщини. Я думаю, що ми достойно представили Львівщину на всеукраїнському рівні.
Балкани отримали срібні медалі фіналіста та право грати у Кубку України серед професіоналів.
Э, Сосновка по первой игре э, самая сильная, самый сильный соперник, который был с нами, ну, за, за весь год.
Воротар Гірника Анатолій Коваленко справедливо визнаний кращим гравцем матчу, отримавши індивідуальний приз. А ось і основний момент тріумфу. Красень кубок знову ж таки в Коваленка, цього разу як капітана команди. Цьогорічний трофей безперечно війде в історію такого самобутнього та дружнього футбольного колективу, створеним президентом клубу Ігорем Смолинцем та його однодумцями.
Варто зазначити, що Соснівка стала третьою командою Львівщини, якій вдалося здобути цей почесний трофей. У дві тисячі другому році кубок здобув Жовківський Гарай і у дві тисячі шостому – Карпати з Кам'янки-Бузької. А юніорський склад Стрийської скали завершує перше коло у статусі лідера турнірної таблиці. У заключному турі підопічні Павла Кікотя переграли полтавську Ворсклу і завдали супернику першої поразки в чемпіонаті. Деталі знає Марія Шпира.
Перших хвилин матчу обидві команди кинулись в атаку. Спочатку Дмитро Заїкін втратив можливість відкрити рахунок у зустрічі, пробивши вище воріт. Відповідь гостей була швидкою, але також невдалою.
Господарі продовжували наступ на ворота суперника. Так на восьмій хвилині у карному майданчику збивають Дмитра Заїкіна. Сам потерпілий і взявся виконувати одинадцятиметровий.
Тренер перед игрой говорит, э, что я бью пенальти. Но вот уже заработал, забил четвертый.
Через вісім хвилин гості знову були змушені розпочинати з центра поля. Після подачі з кутового Володимир Заїменко влучно пробиває головою і збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів.
Ну, на стандарте, мы наигрываем стандарты. Пошел на опережение головой и забил.
Під завісу першого тайму скоротити відставання мали можливість гравці Ворскли. Спочатку м'яч після удару Тараса Сакєва поцілував стійку, а далі вже голкіпер стрийської команди Олег Білик двічі виручив. Закінчилась перша сорокап'ятихвилинка, як і почалась з удару по воротах полтавської команди. Але після удару вже тепер Владислава Левчика м'яч пролетів вище воріт.
Ну, перший тайм дуже добре почали. Перші, е, перші хвилини запресингували, вибігали хлопці дуже добре в атаку, нам здавалося. Зробили пенальті, забили гол, е, забили стандартні положення, також використали те, що ми напрацьовуємо.
У другому таймі підопічні Павла Кікотя грали від захисту, час від часу контратакуючи. Суперник, хоч і більше контролював гру, відквитати бодай один м'яч так і не зміг.
Другий тайм майже рівний, думаю, трошки краще все-таки ми виглядали, але ваша команда зіграла правильно від оборони, два нуль рахунок їм підходив, тому грамотно тактично зіграли. Вітаю вашу команду з перемогою.
Настраивались, конечно, на борьбу, потому что эта команда по стилю похожа, как мы, бьет подборы, подборы, и настраивались на тяжелую игру. Тренер говорил, что будет тяжело, вот э, выиграли борьбу, выиграли игру.
Тепер на підопічних Павла Кікотя чекає друге коло, яке стартує вже п'ятнадцятого листопада. «Скала» зіграє із донецьким «Олімпіком».
Стартували з перемоги. Політехніка Галичина в напруженій боротьбі на домашньому паркеті здолала Говерлу з рахунком вісімдесят три сімдесят один. Львів'яни зуміли переломити хід ігри на власну користь тільки в останній чверті. Західноукраїнське дербі виправдало свій статус, запам'ятавшись як один з найцікавіших матчів старту сезону. А от гандбольна галичанка свої два поєдинки проти принципового суперника Ужгородських Карпат програла. У першому матчі підопічні Василя Козара поступили з гостям лише у три м'ячі – двадцять вісім двадцять п'ять. А от у другій зустрічі рахунок був вже двадцять чотири чотирнадцять. Після двох перемог у Львові Карпати стали єдиними лідерами чемпіонату, відірвавшись від галичанки на чотири очки. Але принципові суперниці до кінця сезону зіграють між собою ще шість матчів. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Побачимось вже звично завтра. Гарного вам вечора.